Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні п'ятниця і ми вперше приїхали на дачу з ночівлею. Чоловік вже був, але я вперше. І я просто, просто хочу пищати від цієї краси, від цих неймовірних троянд, які зараз в мене квітують. Зараз почну з однієї. Це просто я коли побачила, <laughs> я не повірила очам, що це вона. Вона з кожним роком все більше і більше видає бутонів. Сам бутон <laughs> стає ще більшим. Ох, очей не відвести. Зараз вам покажу. Ну що, побачили цю красуню? Я в шоці, і ви подивіться, скільки позаду ще бутонів. Це все вона одна. Вона повністю в мене вимерзла, але відійшла від кореня і зараз знову заквітувала. О, яка я довольна! Яка ж вона гарна! Це неймовірно, вона якась ідеальна. Красуня. Потрібно обрізати всі тюльпани. Я вже третє відео, напевно, кажу, що буду обрізати тюльпани, а все ніяк <laughs> не доходить. Тут в мене, звичайно, жовта трояндочка. Бачите, теж вимерзла, але від кореня і вже й пустила бруньки. Так, це в мене красуня біла троянда. На минулому тижні я її обробляла, і нарешті вона більш-менш в мене нормально виглядає. Гляньте, який класний, гарний бутончик. Теж неймовірно ніжна краса. А он напіврозпуску, не знаю, що це за сорт, але це дістався <laughs> мені від минулої хазяйки. Клас. Так, а це в мене Коко Локо розквітувала. Теж дуже гарна.
Це на мене красуня. Подивіться, який цікавий в неї тут бутон такого кольору, зовсім-зовсім іншого. І ще дуже багато бутонів. О, як я вчасно приїхала, Боже! <laughs> Як мені радісно на душі, те, що мої трояндочки все ж таки квітують. Трішки шалфей завалився. Ну нічого, завтра буду підв'язувати. Сьогодні ми відпочиваємо. Так, ну і переходимо на таку сортову. Це в мене, якщо не помиляюся, Мокка Роса. Десь вже <laughs> щось відквітло, десь ще тільки починає, але майже-майже все в повному розпуску. Щось є таке кавове в неї. Гарно, дуже гарно. Дивіться, о, які ж вони гарні. Ой. Це неймовірно. Красуня. А ви подивіться на цю кількість бутонів. Трояндочка в напіврозпуску. Дуже-дуже гарна. Гляньте, який теж цікавий бутон. Це в мене оброблена трояндочка і ось <laughs> гарна. Тут в мене розвалився шалфей і вже й лаванда квітує. О Боже, я не помітила. Слухайте, ну це не дивно, так було спекотно цього тижня. Гляньте, одна юка випустила. <gasps> Я бачу, і друга випустила. Одна в мене юка випустила 4 аж квітоноси. І одна друга. Я на неї <laughs> посварилася, кажу, ах ти ж, кажу, не випустила, в тому році квітувала, але ні, бачите, з'явилась, буде теж квітувати. Ця моя трояндочка, красуня, яка ж вона ароматна. І теж дуже-дуже такі великі, крупні бутони в неї. Обожнюю її. <laughs> Волошки, тут шалфей такий звичайний, чи лікарський, якось так називається. Ще дуже багатенько маків в мене буде квітувати. Вони в мене так з запізненням в цьому. Ну і давайте вам же ж покажу свій аліум, який дійсно схожий на гіганта. Другий рік він в мене знаходиться, але не дає, знаєте, оцих маленьких діток поки що немає. Тому ось такий він, гляньте, який величезний красень. Ось сонечко там сідає, вже майже 9 година. Спішу ж вам все показати, бо сама в захваті. Ось це він величезний, він невеликий на зріст, але ви подивіться, який він Великі, не, да, <laughs> навіть більше, ніж у ті по типу аліумів гігантів. <laughs> Оце дійсно гігант. Клас. Тут ще армерія в мене. А подивіться, як там петунія квітує. Гарно. Красуні, красуні. Вже і на бутонах в мене гортензія. І ось красуня. Що значить сонечко присвітило? Газанії квітують, але вже вечір вони закрились. Шнітлук в мене вже закрився. Ця трояндочка жовта в мене на бутонах. Минулого року тут був штамп, але він вимерз і поки що у вигляді кущиків. Ну, поки я не бачу тут шкідників, бо я все обробила. Класно. Гляньте, як петуні так розрослися за цей тиждень. Ну і пішли з вами до наступної трояндочки, моєї ніжної, ніжної красуні. Сама ніжна в мене в садочку. Ой, гляньте, гляньте, яка вона класна, боже. <laughs> Ще ж хочу показати трішки, в мене квітує, забула, як називається. Хто знає, підкажіть. Тут в мене петуня сховалась, трішки невдачне місце, бо її закривають ці заячі вушка. Вони такі високі якісь. І Вероніка вже, гляньте, теж буде скоро квітувати. <laughs> Так, далі. Тюльпани потрібно. Ще начебто, дивіться, і не жовті, але шкода їх обрізати. Ну, ладно. Гляньте, гляньте, що в мене тут є. Я її сполола, а вона відросла і почала квітувати. О, яка спірея ця красуня. Гляньте, яке чудове поєднання. Взагалі супер. Петуні такі величезні. Гарні дядько виростив. Я щось не знаходжу ще одних васильків. Ой, не васильків, а ці анютіні очі, чи як вони там <laughs> називаються. Ну, і переходимо до моєї ніжної красуні. Подивіться, Ів Піаже. Я її називаю француженка. <laughs> Бутончик ще, бачите, ось. Ось такий в нього. Ось такий. Далі він стає ось таким красним, схожий на піон. <laughs> Красунчик. Ну, а вже коли розпускається, ось така ніжна, ніжна краса.
Супер, чоловік тут поливав. Гляньте, який великий бутон. Я дуже переживала, бо трішки щось, знаєте, наче як запікся зверху бутончик, але ні. Як гарно, як гарно. <laughs> Я не можу. Я вибачаюся, але це просто неймовірно гарно. Ох. Ну і звісно, що в мене квітує там ніжно-рожева трояндочка. І там яскраво рожева. Ой, по руці повзе. <laughs> Так, треба буде піднятися та полити зверху. В мене квіти ще є. Вишні червоні, вже, напевно, через тиждень потрібно буде і обривати. Хоча я бачу, деякі вже і можна зірвати одразу. Ну нічого, хай повисять. Ой, а як розквітують ось цей шалфей, ці квіти, боже, який тут буде аромат. Я його обожнюю. Давайте пройдемо далі, подивимось. Вже й порічка червоніє. Ой, а гляньте на ліхніс. Подивіться, подивіться, який він гарнюсінький. Правда ж? Такі як рожеві зірочки. <laughs> Так, алісум біля груші в мене квітує, а тут посадила, поки що приходить в себе. <laughs> Так, циня там, але вже бачу, чи слизні лазять, щось вже лазить там. Чорнобривці мої тут. Так, начебто лохина почувається непогано, потрібно її обрізати буде, почистити, бо вона бідолашна страждає. І чорнобривці, я думаю, можна теж розсадити буде. Привезла ще картон і хочу замульчувати он там біля порічки, щоб там не лазити і не займатися цим. Чоловік покосив газон. Тепер гарно. <laughs> Клас. Боже, як гарно, як гарно. Дякую, боженька, <laughs> за все тобі. Також вперше тут буде квітувати юкка. Чоловік не дочекався і тут вирішив покосити. Хоча тут повинні бути десь чорнобривці, але, знаєте, я не бачу, щоб вони навіть і зійшли. Ой, малинка! Я бачу малинку, гляньте. <laughs> Клас! Подивіться на цю красу. Зараз малому дам. Ой, ой, ой.
Ой. <laughs> Ну, це просто супер, якась, напевно, рання. І така, ой, <laughs> господи, все падає. Величенька. Клас. Ой, зараз назбираю тут комарів. Так, тут мій город, я вибачаюсь, але я не можу зупинитися, охати і ахати від цієї краси. Всього тиждень, а які зміни в садочку, я просто в шоці. Яблука повиростали, <laughs> все так виросло. Ой! <laughs> Я в захваті, я просто в захваті. Це мій город. Він невеличкий, але нам вистачає. Зараз будемо жарити шашлики. Ах, клас. У мене тут заквітували огіркова трава. Гляньте, яка вона гарна. Як прикраса городу. Супер. <laughs> Тут салати в мене, баклажани. Так. Вже потрібно й полоти. Стільки бур'яну цього тут. Мої помідорки. Буду з вами сьогодні прощатися. <laughs> Ох і ах, вам показала цю неймовірну красу. Зустрінемось вже завтра з вами. Гляньте, як гарно. Це крісло і трояндочка. І взагалі дуже гарно. <laughs> Не можу з вами попрощатися. До речі, в мене там розквітував вже деревій, напевно, да? Жовтенький такий. Шалфей. Ось він. Хочу ще рожевий. До речі, непогано квітує в напівзатінку. Ця красуня. Така яскрава, яскрава.